Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити тематичний розклад на тему відбудова, тобто чого вам необхідно позбутися, щоб період стагнації в вашому житті закінчився, щоб ви, можливо, досягли своєї цілі. І у нас буде чотири варіанти. Нагадую вам, що це загальний розклад. Він може з вами резонувати повністю, частково. Можете обрати один, можете обрати всі чотири варіанти. Значить, є інформація, яку вам необхідно буде почути в кожному з варіантів. І варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три і варіант номер чотири. Обирайте свій варіант, можете по камінчику, можете по карті, можете по е, своїй щасливій цифрі. Кому треба більше часу, натисніть, будь ласка, на паузу, а ми розпочинаємо. Доброго дня, варіант номер один. Отже, перша карта нам говорить, чого вам треба позбутися. Отже, позбутися вам треба якогось певного хаосу в своєму житті. Вам треба навчитися все структуризувати, правильно планувати, робити більш е, плани на триваліший час, не робити короткотермінові, довготермінові плани, так? Вміти збудувати план. Е, також не тримати е, людей в своєму оточенні, які негативно, скажімо так, впливають на вас, які використовують вас в своїх цілях. Ви невідомо для чого їх, наприклад, тримаєте в своєму житті. Далі, не треба... Якщо вам щось не подобається, свою образу, свою злість не треба накопичувати всередині, тому що ви як вибухаєте, ви можете стільки наламати дрів, а, тому краще, краще, якщо у вас є якесь невдоволення, якісь претензії, вмійте їх висловлювати. А, також не беріть участь в якихось проєктах, які, скажімо так, не до кінця, може, легальні, може, якісь вони, знаєте, щось, як то говорять, мутні. Добре, давайте подивимося ваше поточне мислення. Так, що ваше поточне мислення? Ну, ви зациклені все-таки більше на отриманні е, якогось е, результату. Тобто для вас основне результат. Вам головне, аби досягти свого попри все. Хтось, можливо, концентрується тільки і виключно на багатстві, хтось тільки і виключно на матеріальних та е, фінансових ресурсах, хтось тільки на тому, щоб отримати свою, наприклад, спадщину чи даровизну, якщо ви знаєте, що щось таке має бути. Хтось сконцентрований тільки і виключно на своєму бізнесі і нічого не бачить далі поза свого носа. Добре, давайте ми подивимося, яке мислення вам треба прийняти, щоб почати рухатися вперед. А треба прийняти мислення, що це нормально, коли в вашому житті є рутина, коли в вашому житті є проєкти чи обов'язки, які, ну, скажімо так, не приносять вам задоволення, але це є невід'ємною частиною, невід'ємним елементом вашого життя. Вам необхідно зрозуміти, що для того, щоб осягнути якихось матеріальних благ, треба працювати і треба дійсно відшліфовувати свої вміння, не лише на теорії, але і на практиці. Це нормально, коли ви маєте якісь ем, помилки. Далі, краще вам все-таки працювати над в тій сфері, краще вам працювати в тому, в чому ви дійсно являєтеся професіоналом, в чому ви дійсно являєтеся хорошим спеціалістом. На чому варто сконцентруватися? Так, сконцентруватися необхідно на тому, що щоб досягти успіху, то також треба брати на себе відповідальність. Так, може бути багато обов'язків, може бути багато справ, треба виконати одночасно. Інколи замість того, щоб відпочити, вам доведеться над якимось проєктом додатковим працювати, і це нормально. Так. Далі, вмійте брати на себе відповідальність, на цьому необхідно сконцентруватися. І другий момент, необхідно сконцентруватися на тому, що, можливо, в вашому житті забагато стресу. І необхідно все-таки попрацювати над цим, тому що це може дуже сильно вдарити по вашому здоров'ю. І третій момент, перш ніж в'язуватися в якісь моменти, якщо ви маєте фінансові зобов'язання, якщо ви маєте якісь там обов'язки, то необхідно їх спочатку пропрацювати. Необхідно, наприклад, якісь ваші кредити чи фінансові зобов'язання закрити. І е, потім вже намагатися в щось там інвестувати, в щось е, там, е, скажімо так, в чомусь там е, діяти. І давайте подивимося е, рекомендації. Це не значить, що вам не, не треба взагалі займатися е, нічим е, таким, не працювати над жодними проєктами. Ні. Але якщо річ йде, наприклад, про великі інвестиції, то краще все-таки Займіться чимось, що, на що ви потребуєте мінімум ресурсу. Тому що, наприклад, за посередництвом якихось оцих фінансових пірамід ви нічого не досягнете. Легких грошей ви теж не досягнете. Тому що треба працювати і дуже багато працювати, щоб досягти успіху. І дивимося рекомендація. Так, рекомендація номер один. Є, можливо, ваше життя рвуться якісь а, зміни, але ви їх не хочете приймати. Ви просто тримаєтеся, можливо, чогось мертвою хваткою і не бажаєте цього відпустити. У вас є досвід, можливо, вам здається, що у вас немає досвіду, у вас є досвід, щоб ви зреалізували те, чого ви хочете. Головне, треба, ще раз підсумовую, треба багато працювати, треба відшліфовувати свої вміння, можливо, оновлювати свої знання. І головне, почати втілювати щось в життя і е, робити перші кроки на практиці. Ну що ж, перший варіант. Я вам дякую, а ми переходимо до варіанту номер два. Доброго дня! Варіант номер два. Е, в першу чергу ми дивимося, чого вам необхідно позбутися. Вам необхідно позбутися поверхневого підходу до тієї чи іншої ситуації. Якщо ви намагаєтеся щось втілити в життя, то необхідно, і ця тема, ну, скажімо так, не є вам достатньо добре знайомою, то вам необхідно більш поглиблено вивчити тему. Раз. Другий момент. Вам не треба концентруватися тільки і виключно на матеріальному. Ви взагалі приглушили свою інтуїцію. Можливо, треба звернутися до неї, почати до неї більше прислуховуватися. Далі, так, поглиблене навчання, загалом навчання чогось, це ви маєте впровадити більше в своє життя. Вам необхідно позбутися страху, зробити невірний вибір. Далі, якщо ви знаєте, наприклад, що у вашого партнера є хтось на стороні, то, можливо, треба взагалі позбутися і цього вашого партнера і не тягнути ці стосунки, тому що це не вихід бути, як то говорять, неважливо з ким, аби був, аби тільки не самі. Добре, давайте дивимося. Ваше поточне мислення. Так. Поточне мислення. А ваше поточне мислення а, таке, що ви намагаєтеся, можливо, що треба все робити одночасно, що треба постійно працювати, немає місця відпочинку і так далі. Наприклад, що ви вранці наготували всім сніданок, пішли на роботу, пропрацювали вісім годин, приходите додому втомлена, потім починаєте ще далі готувати, накривати, як то говориться, пір на весь мір, далі потім миєте поли, Е, е, миєтеся і йдете спать. І тобто ніякого відпочинку немає. Можливо, трошечки треба послабити цю лямку і комусь все-таки навчитися делегувати свої е, обов'язки. Можливо, ваше зараз е, мислення сконцентровано на якихось ваших обов'язках. Якщо є можливість, делегуйте ці обов'язки. Нам, якщо вам просто якась людина постороння на вас звалила, ну, скажімо так, людина, якщо це не мама, не тато, не ваші такі найрідніші, найближчі люди, звалили на вас ще свої обов'язки, щоб ніби виконай за мене, я піду додому, а ти ще попрацюй там за мене, так, то, можливо, треба навчитися давати відпір, говорити ні ось цим особам. Можливо, ви просто сконцентровані на якихось своїх, наприклад, кредитних зобов'язаннях. Далі, яке мислення вам треба прийняти, щоб почати рухатися вперед? А таке е, мислення, що це нормально інколи не мати сил, е, що це є нормально нічого не робити. Другий момент, якщо ваші якісь проєкти не йдуть, не розвиваються, то треба прийняти той факт, що вони були погано продумані і треба ще над ними попрацювати. На чому необхідно сконцентруватися? Так, сконцентруватися необхідно, ну, в першу чергу, на своєму егоїзмі. Тобто, в першу чергу, маєте думати про себе, і це нормально. Раз. Другий момент. Маєте більше сконцентруватися на тому, в чому у вас є прогалини. Так? Якщо ви, наприклад, працюєте над якимось проєктом, що там є недопрацьоване, в чому ви погано розбираєтеся, можливо, більше присвятити часу на навчання. Так? Все-таки концентрація на, скажімо так, на якихось, як би це не звучало, на своїх вадах, на прогалинах в своїх знаннях для того, щоб зрозуміти, проаналізувати і зрозуміти їх, і, можливо, наступним разом їх більше вдосконалити. Також е, необхідно сконцентруватися на тому, що, можливо, у ваших стосунках є якась е, певна е, рутина, або взагалі, можливо, ви просто весь чи вся погрузли в рутині, і це, знаєте, більше, можливо, йде в напрямку того, що вам необхідно якось це розбавити. Тобто ви маєте на більше якихось негативних, на ем, якихось відсутності, наприклад, знань, на чомусь сконцентруватися більше, от, скажімо так, негативному, щоб це проаналізувати і зрозуміти, що ви не так зробили і що над чим треба попрацювати е, в, на даний момент. Так? Добре, давайте подивимося рекомендації.
Так. Ну, дивіться, можливо, проблема зараз в тому, що ви не знаходитеся більше в залежній позиції, тому вам, ви не працюєте над власною незалежністю, як і фінансовою, так і, скажімо так, власною психологічною незалежністю. Тобто ви можете бути, можливо, ви потонули в своєму чоловікові чи дружині і просто забулися геть про своє хобі і так далі, і е, присвячуєте йому чи їй весь час. І це нормально, коли є такий якби вільний простір, коли кожен може зайнятися своєю справою, не обов'язково все робити разом. Тому зверніть увагу, що є велика ймовірність того, що ви можете бути залежні як емоційно, так і матеріально. Далі, рекомендація для того, щоб покращити свої стосунки, в чомусь покращити свій проєкт, покращити своє життя, то необхідно принести цьому жертви. І це нормально, коли ви присвячуєте свій вільний час замість того, щоб відпочити. Коли ви, наприклад, витрачаєте ресурси на, припустимо, на якесь хобі, на якісь курси, на якісь знання, і це також є нормально, це вам е, дасть можливість е, прийти в таку внутрішню е, рівновагу і налагодити найбільш проблематичні аспекти вашого життя. Ну що ж, варіант номер два. Дякую за перегляд. Ми їдемо далі до варіанту номер три. Доброго дня, варіант номер три. В першу чергу ми дивимося, чого вам треба позбутися. Отже, в першу чергу вам необхідно позбутися тих пліток і тої невірної інформації, можливо, яку про вас розпускають, бо хочуть вижити вас, наприклад, з роботи. Тому вам треба це, скажімо так, елімінувати і позбутися цього і показати, що дійсно те, що про вас там говорять, воно не є правдою. Так, другий момент. Вам необхідно позбутися, можливо, тих людей, які впливають на вас, які, знаєте, ніби вам дивляться в очі, посміхаються, говорять, що я ж хочу для тебе лише кращого, а насправді чекають так вигідної е, такої ситуації, щоб вам, знаєте, насолити і, і вас підвести. Тому, будь ласка, зверніть увагу, з ким ви спілкуєтеся, які люди є в вашому оточенні. Також вам необхідно попрацювати над власною якоюсь невпевненістю, тому що це може все-таки робити певні обмеження в ваших діях і гальмувати розвиток конкретних ситуацій в вашому житті. Якщо в вашому житті також є хаос, то також необхідно пролити світло саме на конкретну ситуацію, щоб вона була для вас цілком ясною, зрозумілою та чіткою.
Добре, давайте ми подивимося далі. Ваше поточне мислення. Так, ваше поточне мислення, ви сконцентровані на тому, що немає розвитку, що немає якогось розширення, що нічого не розвивається, якийсь, знаєте, певний період стагнації. Хтось з вас сконцентрований тільки і виключно на, знаєте, на власних придбаннях, щоб накупити того, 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 а ці придбання так на транжирстві, о, скажімо так. Далі, хтось, можливо, взагалі перестав про себе дбати, про себе піклуватися і дозволяє різноманітним, скажімо так, людям вилазити вам на голову і їздити на вас. Так? А можливо, просто хтось з вашого оточення намагається вам втрати, що ось ти така одна, самотня, то ти ж бракована і так далі. І ви просто себе, знаєте, відчуваєте неповноцінною, невпевненою жінкою, тому що ви ще не знайшли того відповідного партнера, так? Або якщо ви чоловік, то ви не знайшли відповідну е, жінку. І це якби вас може трохи пригнічувати, е, приносити вам таку, знаєте, я б сказала, і невпевненість в собі, і відчуття того, що ви якийсь не такий чи якась не така. Далі дивимося, яке мислення вам треба прийняти. А мислення треба прийняти, що вам вдасться все зробити, те, чого ви бажаєте. Найголовніше, щоб свої емоції, щоб якісь свої амбіції, вміти їх контролювати, тому що можете зійти на зовсім іншу стежину і піти загалом не своєю дорогою. Яке прийняття, боже, яке мислення вам треба прийняти? А треба все-таки попрацювати над власною впевненістю, що ви можете всього досягти. І якщо чогось ви зараз не маєте, то це не робить вас гіршим чи гіршою. А, все вам вдасться. От таке треба більш таки, знаєте, позитивний настрой мати. Далі, на чому варто сконцентруватися? Так, е- сконцентруватися в першу чергу треба на тому, що вас обмежує, на тому, хто несправедливий, хто є несправедливим по відношенню до вас. Далі, чи хто там розпускає які плітки про вас. На цьому, це в першу чергу треба елімінувати ось ці ситуації і от таких, скажімо так, людей. Далі, що ще?
Також необхідно сконцентруватися. Якщо ви маєте якогось юриста, якщо ви маєте або якогось іншого спеціаліста в правовому полі, якщо ви маєте якогось лікаря, то маєте передивитися, чи це дійсно хороший спеціаліст. Тому що з великою ймовірністю для цієї людини важливе не ваше здоров'я чи ваші вирішення ваших проблем, а, скажімо так, лише нажива. Ваші гроші, ваш гаманець. Дивимося рекомендації. Отако. Отако. Добре. А, в першу чергу маєте зараз трохи заземлитися, щоб знайти, знайти ось цей внутрішній баланс. Заземлення проходить у нас через працю на городі, в саду, через роботу руками, наприклад, посадити якісь там квіточки. Це також створювати щось. Можете хоча б босяком походити по двору, по травичці, більше часу проводити на природі, робити частіше прогулянки. І це дасть вам можливість, знаєте, більш реалістично дивитися на світ і все-таки відчути якусь внутрішню опору, внутрішню стабільність. І другий момент. Ви думаєте, що ви не маєте підтримки, а вона у вас є. А, тому, якби, якщо вам пропонується якась підтримка людьми, які, а, з якими ви з'їли пуд солі, які так насправді бажають вам лише найкращого і не мають жодних прихованих мотивів, скористайтеся їхньою допомогою. І про те ж все, що ви просите, вам буде дано. Тільки важливо звертати увагу на ці шанси, на можливості, які вам даються. Ну що ж, трієчки, я вам дякую за перегляд, а ми їдемо до четвірок. Доброго дня, варіант номер чотири. Отже, перша карта. Чого вам треба позбутися? А позбутися вам треба надмірної активності, оскільки необхідно, знаєте, що необхідно сісти трохи і подумати, війти в такий стан пасивності для того, щоб ви набагато краще змогли проаналізувати свою ситуацію. Можливо, через певний час, через е, саме відпочинок ви зможете, по-перше, регенерувати свої сили. Раз. А другий момент, ви зможете зовсім інакше дивитися на свою ситуацію, дивитися, наприклад, на стратегію, як вам необхідно реалізувати той чи інший проєкт, чи яким чином йти до своєї цілі. Оскільки саме відпочинок допомагає більш об'єктивно дивитися на реальність, а не, скажімо так, замиленим, заїждженим оком. Добре, давайте ми далі подивимося ваше поточне мислення.
Так. Ну, дивіться, перш за все, ви деяких речей, так як я вже говорила раніше, ви не бачите. Це раз. Другий момент, можливо, де, деякі ситуації, деякі моменти вашого вам життя, або ж, знову-таки, шлях до цілі, осягнення, досягнення якоїсь цілі, воно вам не здається цілком реальним. Вам це здається, що досягнути такої цілі, якої ви хочете, її зовсім неможливо. Ви зараз, можливо, в такому песимістичному, апатичному стані, коли, знаєте, нічого не хочеться, нічого, я не знаю, як це зробити, відчепіться всі від мене. От такий, знаєте, стан просто, я б сказала, можливо, навіть в якійсь мірі не те, що передепресивний, але такий досить апатичний. І знову ж таки, те, що я говорила, це не дає вам нормально і об'єктивно дивитися на ситуацію. Бо, можливо, ви просто вже втратили сили, втратили свій ресурс, і вам необхідний відпочинок, щоб трохи хоча ж би на якусь там маленьку частинку відновити свої вітальні сили. Дивимося, яке мислення вам необхідно прийняти, щоб почати рухатися вперед. В першу чергу, відсікти від себе зайвих людей, відсікти від себе е, зайві якісь ситуації, над якими ви не маєте е, контролю. Просто відпустити їх, знаєте, як то говорять, на самотьок. Це раз. Е, далі, вміти ставити особисті межі, е, вміти більше думати про себе, підключати більш аналітичне та логічне мислення, створити якусь певну структуру, створити якусь певну систематичність. В деякі ситуації необхідно внести ясність. І знову ж таки збудувати стратегію та тактику, як ви будете діяти. Як ви будете діяти у випадку, якщо щось піде не по вашому плану, так? Щоб у вас був варіант А і варіант Б, як вам необхідно діяти. Так? На чому варто сконцентруватися? Так, е, сконцентруватися варто в першу чергу на тому, е, чи ви обрали вірний напрямок, чи ви обрали вірну стратегію. Тому що е, є велика можливість, що те, що ви зараз на даний момент, якщо ви не зміните е, свої, свого підходу, ви будете витрачати свої сили, свій ресурс, і воно, скажімо так, даремно. І воно не принесе вам бажаного результату. Тому і також вам необхідно сконцентруватися на тому, де які прогалини та пробіли є у ваших діях. Якщо ви працюєте над проєктом, над досягненням цілі, де ви повернули не так, де що ви не так зробили. Проаналізувати, чи якісь аспекти, чи якісь ем, бачення, чи якась стратегія не була випадково на, нав'язана вам ззовні. І також вам необхідно, знову ж таки, трохи е, сконцентруватися на тому, що необхідно зайняти більш на даний момент пасивну е, позицію. І давайте ми подивимося на сам кінець рекомендації. Так, рекомендація. Так, для того, щоб ви досягли своєї цілі, для того, щоб, е, можливо, щось ввійшло в рух, для того, щоб були якісь зміни, відповідно, треба чимось пожертвувати. І це ваш може бути час, це ваш може бути ресурс, але для того, щоб ви мали, наприклад, як своїми силами чи часом жертвувати, в першу чергу ви маєте набратися ось цих сил. Тому що, скоріше за все, ви працюєте, як би це сказати, уже, знаєте, на останніх силах, уже все, ви, ви, ви геть вичерпані, але ви далі, далі працюєте, тому що треба ж поспішати, треба поспішати. Ні, не треба поспішати, треба в першу чергу подбати про себе. Бо якщо ви не подбаєте про себе, ніхто, по-перше, про вас не подбає. А по-друге, ви ще більше можете скотитися до прірви під назвою апатія, депресія та лінь, коли нічого не хочеться робити. І е, друга вам порада така, що ви маєте працювати над своєю незалежністю, над незалежністю від роботодавця, над, наприклад, якоюсь е, фінансовою вашою подушкою, так, як такі, якоюсь там заничкою, е, над тим, щоб емоціонально бути незалежним від конкретних людей та від, ем, від їх теорій, від їх бачень, від їх е, думок. Е, тому що, як я вже вам е, говорила, що є е, люди зараз у вашому житті, які можуть впливати негативно на вас. Ніби вони говорять, що все, е, я ж хочу вам як краще, а ні, вони насправді не хочуть вам як краще, тому що вони не хочуть виходити, наприклад, зі своєї зони комфорту, хочуть, щоб тако нон-стоп на них заробля... для них заробляли, давали їм гроші, дбали про них, або просто їм от так, знаєте, зручно. Але все ж таки вам необхідно відсікти зайве зі свого життя. Ну що ж, четвірки, і я вам дякую за перегляд. Бажаю, як вам найкраще цього пропрацювати. І до нових зустрічей.